Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Мажор уже завершився, і світ кіберспорту відходить в такий собі off-season. Тому новин, очевидно, небагато. Але я все-таки не залишаю вас без відео, тому давайте вже починати. Як ви знаєте, фани Counter-Strike два з нетерпінням чекають на сто двадцять восьмий tick rate на офіційних серверах Valve, бо нинішні шістдесят четверті тіки з subtick системою здаються неповноцінними у порівнянні з тим самим Faceit, який дає сто двадцять восьмий tick rate для плавності та точності. Сподівання зросли після патчів, де Valve покращувала bunny hop і чуток про великий апдейт після мейджору. Датамайнери вже натякають на тести, але офіційно Valve, як завжди, поки що мовчить. Але після всіх активностей в клієнті гри та нових знахідок від інсайдерів ми маємо все більше і більше знаків, що, можливо, нарешті ми отримаємо ту саму комфортну гру, про яку ми так давно маримо. На мою думку, сто двадцять восьмий tick rate у прем'єрі – це must-have для конкурентності, бо subtick ніяк не замінить реальну частоту оновлень. Якщо ж це не додадуть у зимовий патч, то гравці в черговий раз масово підуть на якісь треті платформи по типу Faceit, які вже дуже давно дають ту саму зручність. Valve раптово прибрала Anubis Collection Package з арморі магазину Counter-Strike два. п'ятнадцятого грудня без жодних анонсів чи нотаток у патчі пакети з дев'ятнадцятьма скінами в єгипетській тематиці просто зникли з продажу. І Steam Market відреагував миттєво. Ціни з двох доларів стрибнули майже до десяти за лічені години. Об'єм торгів вибухнув, а пропозиція обвалилася через FOMO серед трейдерів і спекулянтів. Тепер лістингів майже немає, ринок хиткий з першими дампами, але загальний тренд все-таки вгору. Класичний ефект дефіциту, як з Gallery Case раніше, коли видалення підштовхнуло ціни майже на плюс двісті відсотків за день. Спільнота вже кипить теоріями, що це підготовка до нової Anubis колекції двадцять шостого року в арабському стилі з міфологією, бо власне саме скіни в такому стилі і шукають Valve. Або ж повернення самої мапи Anubis в активний пул, де стара колекція стане золотою жилою для сувенірів. Valve мовчить, але контекст все-таки підігріває. Після мейджора в Будапешті йде чистка перед зимовим патчем, де чекають map pool апдейти з кешом замість доволі непоганої, як на мене, мапи Ancient і можливим Anubis реворком. На мою ж суб'єктивну думку, видалення – це не випадковість, а свідомий хід перед релізом нової колекції навесні двадцять шостого року, щоб стара колекція стала рідкістю і підігріла хайп. І це ну точно якось та й пов'язано з пошуком свіжих скінів у арабській тематиці. Бо Anubis – це мапа, яка просто ідеально під це пасує.
Фін Керріган Андерсен продовжує вражати після фіналу мажору. Легендарний I G L FaZe несподівано очолив топ H L T V за загальною кількістю вбивств на всіх мейджорах. три тисячі вісімдесят чотири фраги, обійшовши Апекса, Дюпрі, Рейна та Еліджа, довівши, що навіть як мозковий центр команди він накопичує більше, ніж багато якихось там фраг-машин. А в інтерв'ю на сцені з ведучим він прямо заявив: «Я буду змагатися до тих пір, поки мене не посадять на лавку. Я буду змагатися та виживати сам». Слова, які відображають його легендарну стійкість, де Керріган тягне склади роками тактикою, клатчами та неймовірною витривалістю, завжди залишаючись у грі до кінця. І на мою думку, Керріган реально крутий і мега вмотивований гравець. В його віці тримати топ за фрагами на мейджорах і заявляти про готовність битися вічно – це рівень, який надихає всю сцену. І FaZe Clan разом з ним ще багатьох здивує, бо така менталка, вона просто непереможна. Страйкер після інтерв'ю з Aleksib на мажорі в Будапешті заявив: «Я отримав сильне відчуття, що це, можливо, була його остання гра за NAVI». Ось такими були враження журналіста H L T V після розмови. Страйкер заявив, що Алексі говорив дуже емоційно, з такою собі ноткою прощання, ніби підбивав підсумки свого шляху в команді. Звісно, поки що це лише думка, але після четвертого місця на мейджорі та року без титулів така заява одразу запустила хвилю спекуляцій. Чи дійсно Aleksib піде з NAVI? Чи це просто емоції після виснажливого турніру? Очевидно, що Страйкер міг перебільшити, але відчуття справді є. Якщо NAVI хочуть нового імпульсу у двадцять шостому році, зміна I G L – один з найголовніших кроків. І Aleksib після двох років з командою вже виконав свою місію, тож подивимось, що нам скаже січневий оф-сезон. Ну і на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати вам усім за перегляд і в додаток сказати кілька слів про те, чому іноді відео виходять нерегулярно або ж взагалі й не виходять. Вся проблема в тому, що майже всі члени нашої команди знаходяться в Україні. І через важку ситуацію зі світлом внаслідок дуже частих обстрілів у них не завжди є можливість щось вчасно підготувати. Тому іноді деякі випуски можуть бути не такими якісними, як хотілося би. Але ми всі дуже для вас стараємося. Тому ми були б вам дуже вдячні, якби ви могли нас підтримати своїм лайком та, очевидно, коментарем. Адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Даю вам найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ми так само кожного тижня стараємося організувати для вас якісь дуже прикольні івенти. А в додаток ви зможете взяти участь у нашому новорічному мега-розіграші, де ви зможете отримати купу крутих призів. Тож обов'язково заходьте туди і підтримуйте нашу спільноту. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.